Влада готується до виборів, хоча говорить про те, що виборів ну, не може бути, бо у нас війна. І я знаю людей, з якими ми там вчора говорили, прогнози, деякі з них вважають, що причина саме оцієї спецоперації по знищенню антикорупційних органів – це якраз підготовка до виборів, щоб просто прибрати там ризики і е, можливості розслідування не зовсім зрозумілих дій близького оточення президента Зеленського, зокрема, спроби розібратися, хто на які суми виграє тендери по виробництву дронів. Бо там астрономічні суми, ця інформація закрита, але, мовляв, слідчі НАБУ вже підкрадалися дуже близько до людей, з якими пов'язані десятки фірм, і ця інформація була смертельно небезпечною для нинішньої влади. Але навіть якщо влада готується до виборів, то я можу впевнено говорити, що шансів у неї е, виграти ці вибори фактично немає. Особливо після оцих подій. Ото, що зараз на вулицю виходять молоде покоління, покоління українців, які е, розуміють, що відбувається, і які орієнтуються у тому, що відбувається. Е, уявимо собі, що в Україні наступило перемир'я, і нинішня команда спробує піти на вибори приблизно з лозунгом, що ми забезпечимо вам європейське майбутнє. Ну, вони ж не скажуть, що вони забезпечать Україні там пострадянське минуле. Це ж тип молода команда Зеленський. Зеленський з цим виграв вибори. Він говорив, що е, ми приберемо к бісовій матері всю цю прогнилу систему, всіх цих, всі ці обличчя, які десятиліттями не зникають з екрану, і приведемо до влади, дамо вам можливість будувати європейську Україну. І він про це говорив, він асоціював себе з майбутнім. Зараз він це майбутнє зупинив і хоче фактично затягнути можливість продовження цього майбутнього для нинішнього покоління, найбільш активного покоління.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.